Доброго дня. Є в наявності трактори Ловол двісті сорок чотири. Є вон вузька резина, є на широкі резини. Класні тракторці з дводисковим щепленням. <clears throat> Супер бомбезні трактори. Так. Є в нас. А, о, стоїть. Дивіться, зверніть увагу на капот. Ловол триста п'ятдесят четвертий він. Дальше. Ну, п'ятдесятка має свій дизайн. Так, ловольчики, ловольчики. Ловол триста п'ятдесят плюс з кабіною. От його мордочка. І Ловол двісті сорок чотири з кабіною. Тобто, зверніть увагу, є, це є металева метал. Дехто розказує, що в них є трактори оновлені з пластиковою, тобто спереді пластик, тут залишилося пластиком таким сіреньким. Ну, я би сказав, не, це не є оновлена модель. Ми такі моделі продавали вже давним-давно. Останній трактор вже продався в двадцять третьому ще році, який був виготовлений двадцять другим роком. Так що цікаво, як ми продаємо вже їх декілька років з тими пластиковими капотами. Тобто, да, це є, Ловол виготовляє такі трактори. Вони були в нас. Але тепер кажуть, що це є оновлена модель, тільки, тільки вона з'явилася. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Думаємо і приймаємо для себе рішення.